Дві батарейки, двигун кіловатний. Зроблю вам такий швидкий огляд на Dorozhnik eADAMANT з двома батарейками, бо це вже веземо клієнту. Вже машина прогрівається, веземо в Жовкву, буде по Жовкві їздити. 20 колеса, багажник міцний, рама дуже міцна. Тут можна і дитяче крісло поставити, і для кур'єра корзинку якусь. Підставки для ніг є. Трещітка на 7, торнеївський перемикач, колеса 20 дюймів, такі як фетбайка, ширина 3 дюйма. Вони м'ягенькі, мають гарний зацеп з дорогою. Повнорозмірні крила. Це система на 48 вольт. Ця батарейка має 840 Вт годин, а ця 600 Вт годин. Разом 1440 Вт годин. Це немало. Вилочка амортизаційна, є блокатор ходу. Фара є, втулочки в нас з промисловим підшипником, алюмінієві і гідравлічні гальма. Ще й поставили 180 ротори. Для 20-х коліс 180 ротор — це гальма просто прекрасні. Пас-асистент також є, налаштовується, можна його вимкнути повністю. І тут ще є класно, що він може їздити на двох батарейках одночасно і на одній. Або на цій, або на цій. Любу з них можете залишити вдома на зарядці і катати на одній. На любій з них він буде працювати. Ціна його не є дешева, але це якісний хороший велосипед. Кого цікавить, такий самий можемо замовити під вас. Наразі немає в магазині жодного такого, може, ще завеземо. Тому пишіть мені в приват.